Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І ми зараз бачимо, що на календарі вже 16 жовтня. Ми приїхали на пасіку для того, щоб в перший раз в цьому році обробити бджоли амітразом. Подивилися прогноз погоди. На декілька днів іде похолодання, близько 10-12 максимум градусів денної температури, нічна вище нуля. І це саме той час, коли потрібно вперше в сезоні проводити заключні обробки своїх бджіл. Багато з пасічників на цей час вже давно відзвітувалися і вже не один раз проводили такі обробки амітразом. Або шляхом фумігації, а можливо, хтось смужки використовував з амітразом. Але в котрий раз я наголошую і розповідаю про ту технологію роботи, яка дуже хороший успіх дає на нашому господарстві саме з огляду на відсутність резистентного кліща і на дотримання певної, цілком спрогнозованої, так би мовити, аргументованої технології обробок бджіл від кліща протягом сезону. І в цей час, уже осені, коли ще до нас, можливо, на якусь недільку прийде бабине літо, але попередні похолодання якраз дають сприятливий період для обробки, ми цей час однозначно використовуємо і однозначно будемо зараз активно обробляти всі пасіки без винятку, для того, щоб кліщ, який зараз буде осипатися, не зміг піднятися знову на бджолу, оскільки як мінімум 3 дні бджоли наші не будуть вилітати з вуликів. Так само, як і сьогодні вони не вилітали практично, одиничні хіба бджілки могли покидати вулик. Тобто нашим союзником в даний час є температура.
І не тільки хімічні засоби. Фактично холод — це є свого роду зоотехнічний прийом. Ми використовуємо якраз переваги пізньоосінньої, так скажімо, обробки бджіл від кліща методом фумігації саме з діючою речовиною амітразом, для того, щоб ефективність обробки була максимальна, а резистентного кліща на нашій пасіці до амітраза, ну, практично не було. Попередні дослідження, які ми проводили, ми бачили, що кліщ навіть в цей час гине. Гине саме тому, що він не має резистентності до амітразу на нашому господарстві. Ми розвели амітраз. Класична концентрація 5 кубиків іде на 100 грам очищеного керосина. Я не буду це ще раз розповідати, пояснювати, говорити. Технологія зрозуміла. Протигаз, Варомор Оптима в даному випадку. І ми йдемо по пасіці, орієнтуємося, куди йде повітря, і з підвітряної сторони будемо проводити обробку. Оця технологія, якщо була б більш широко вживана нашими пасічниками, однозначно, що дала би чудовий результат і не було би проблеми з кліщем і на інших господарствах. Ну, але вам вирішувати, як поступати, скільки разів обробляти бджоли, скільки хімії вносити у вулик, яким методом вносити, і, звичайно, вже потім мати певний результат. Якщо відео було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, допомагайте Збройним силам, молимося за них, дякуємо їм. Безмежна вдячність всім воїнам, дівчатам і хлопцям на сході, що боронять нашу державу і дають нам можливість тут, в далекому тилу, працювати, продовжувати тримати економічний фронт. Всіх благ, щасти!